Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, сьогоднішнє відео – це продовження попереднього відео. Я також продовжую працювати з акриловими намистинками. І давайте зразу ось цей браслет, який я вам вже показувала, але я тут доставила карабін і поставила подовжувальний ланцюжок. Коли просто карабін, то це найменший розмір. Ну, як найменший, ну п'ятнадцятий. Ось. Ну, а якщо найбільший, то вже можна використовувати ланцюжок. І тут я підвісила ось таку намистиночку. Вона в мене тільки одна, але вона за кольором співпадає, тому вона тут і з'явилася. І до цього комплекту я виготовила сережки з тих двох намистин, які я вам показувала, які тут акцентні, акцентна центральна намистинка. Ось я з них зробила такі сережки. В такому самому стилі теж тут є дерев'яна намистинка, теж е, така шапочка. Ну, тут нема шапочок, але тут отвір в намистині досить широкий, тому тут без шапочки ніяк. І, в принципі, стиль цієї шапочки перекликається з ось цими вставочками, так, в античному золоті. Ну, ось цим диском. І ось такі сережки в мене вийшли. Це окремий такий міні-комплект. Ось так. Так, як би так покласти. Ось окремий такий комплект. Ось. А тепер я трошки вам покажу свої ідеї стосовно наступних намистин. Якщо ви дивились попереднє відео, ви пам'ятаєте ось ці акрилові намистини, які я вам показувала. І от сьогодні я хочу зробити з них вже готову прикрасу. Ну, я вирішила цього разу зробити на, пі-, на пінах. Я їх вже, бачите, надягнула на піни. У мене таких намистин всього шість, і ще в мене чотири ось такі намистини. Тому яка в мене ідея? Ці шість будуть посередині. Ці дві, ну це я, як я думаю, а в процесі збірки буде ясно. Ну, це я так вам виклала, щоб вам хоч трошки було щось видно. Або давайте, знаєте, як я приберу ось ці дві крайні. Ви будете розуміти, що їх тут три, але просто, щоб було наочніше, я вам покажу якось так. По кінцях будуть ось ці дві. І ось з цього знизу і зверху, виходить, я хочу закінчити просто намистинками, без всяких підвісок, без нічого, просто намистинами. Тими, які я дібрала в компаньйони. Ну, я ще не дібрала, зараз буду підбирати. Значить, які в мене є думки? В мене є ось така леопардова яшма, яка начебто за настроєм сюди дуже підходить. За стилем, так, вона така груба, така неотесана, якраз до бронзи те, що треба. Ось. Ну, от уявіть, що тут будуть намистинки. Ось. Начебто й підходить, але, знаєте, якось так все виходить монотонно, монохромно. О, минулого разу я вже робила з яшмою, але з пісочною, монохромне таке, монохромну прикрасу, але зараз мені хочеться чогось більш яскравого, ну, щоб якось виділялося це все. От. Тому я м, порилася ще в себе. Ще в мене є ось такі з яскравих, уже є зелені, такий авантюрин. Він теж за стилем сюди підходить дуже добре, тому що ці намистини, вони такі теж грубі, неотесані, вони не, не ідеальні, вони, бачите, такі з якимись крапочками, цяточками, ну такі брутальні. І ось в цьому намисті ця брутальність якраз була б доречна. Але я не знаю, чи хочу я тут бачити зелений колір. Ну, от як варіант я їх приготувала, але думаю далі. І ще який варіант я теж приготувала. Ще в мене є ось такі намистини, тоновані під суїзит. Це якийсь пресований камінь, тонований, тому що тут фарба ця рожева якось нерівномірно так розподілена. Ну, видно неозброєним оком, що це тонований матеріал. Бачите, десь біле, десь прожилки рожевого. Але, тим не менш, ці намистинки такі. Тут є і зелений, який з бронзою гарно поєднується, і рожевий, який мені хочеться, знаєте, якогось такого літа, літа, свята і чогось такого. Ну, уявімо, що тут рожевий, так? Верніше, зелено-рожевий. Так, ось такі, ось такі в мене ще думки. І проставочні, я так думаю, проставити між цими ще ланки ланцюжка ось цього. Тому тоді буде намисто таке більш легке, повітряне і ніжне. Ось, я думаю, посередині поставити ось ці ланки від ланцюжка круглі, а по краях поставити, котиться все, поставити, наприклад, ось так намистини. Ну, якось отаким чином. І так само продовжити між кожною, ну, тобто ось до цієї намистини з цього боку і до цієї намистини з цього боку, між кожними цими намистинками поставити ось таку, такий фрагмент. Ось. А, а вже знизу і зверху зробити суцільне, суцільні намистинки ось такі. Ну, отакі в мене думки.
Намисто готове, давайте роздивлятися. Ну, знову ж таки, вийшло воно дуже довгим, тому помістити його нормально в кадр мені, я думаю, не вдасться. Давайте пробувати так, по частинкам, а потім роздивимось на манекені. Так, знизу давайте. Нижня частина ось так. Так, як я вам показувала, так, намистинки ось ці бронзові, далі йдуть дві ось ці акрилові, і між ними я поставила одну намистинку. Якщо тут скрізь я проставляла через ось такий, ось такий елемент, так, тобто бронзове кільце і дві намистинки, то ось тут внизу, в самому низу намиста, я зробила через одну намистинку. Мені здалося, що тут вже буде недоречна ось ця е, довжина, вже воно і так занадто довге. Е, і тут три намистинки. Тут спочатку я поставила п'ять намистинок, але якось так довго дуже воно звисало, і я переставила ці дві намистини, звідси зняла і поставила їх на задню частину прикраси. Зараз покажу. Ну, дивіться, тут через ось такі елементи, так само, тобто три намистини, один, два, три, і вони йдуть через ось такі елементи. Далі знову одна намистинка перед ось цією довгою. До речі, ось ці довгі, в них отвори досить широкі, тому я використала три міліметрові намистиночки бронзові, щоб прикрити ці отвори. Ну і зробити більш плавним, більш округлим, та, це закінчення намистинки. І далі просто йде на ланцюжку, просто йдуть намистинки. Все робила через кільця, теж бронзові, маленькі, чотири міліметри. Ось таким чином вийшло закінчення. Тут я теж спочатку поставила п'ять, я спочатку поставила знизу п'ять намистин і зверху. Ну, по-перше, довжина вийшла не зовсім тією, якою б мені хотілося. А по-друге, тоді ось ці намистинки були майже на потилиці. Ну, якщо тут шия, да, уявіть, що тут половини намистин нема, то ось ці намистини, їх було майже не видно. І ці вже починались на клю... навіть вище, ніж на ключиці. Ну, а треба було, щоб вони все ж таки звисали нижче. Тому я тут подовжила цей ряд, без кінця приміряла на себе. Ось. І вирішила зробити таким чином. Ось така в мене вийшла прикраса, таке довге намисто. Я насправді дуже люблю довгі намиста. Ну, от прям дуже. <laughs> Мені здається, це така універсальна прикраса, її можна і на светр одягати, і на сорочку зверху, так? Ну, гарно, мені подобається. Покажу, спробую вам показати на манекені, десь підвісити.
Так, ну що, я знов нещадно експлуатую свої стільці в якості манекену, щоб трошечки вам показати, як виглядає це намисто в повну довжину, тому що на манекен воно не налазить, воно дуже довге. Ось так виглядає приблизно це намисто. Сподіваюся, що вам сподобалося. Пишіть свої враження в коментарях. Мені завжди приємно їх читати. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Буду дуже вдячна за це. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!